Поламані танки, військові в камуфляжі, руйнування та врешті перемога. Те, що малюють діти, чиє дитинство перевернула війна. В меморіальному музеї Володимира Івасюка відбулась виставка художніх дитячих робіт. Картини для експозиції малі українці надсилали з різних куточків країни. На заході побувала і наша кореспондентка.
Дитинство, яке перевернула війна. Таку назву отримала виставка дитячих малюнків в меморіальному музеї Володимира Івасюка. На експозиції розмістили полотна дітей-переселенців з окупованих територій України та з різних куточків Буковини.
Роботи, які виставлені, представлені тут в стінах нашого музею, дуже різноманітні, різнопланові. Це і художні роботи, і творчі роботи. Це просто дитячі звичайні малюнки, які не тематичні, але вони представлені тут просто географічно, які представляють теж ті малюнки тих дітей, які залишилися просто без своїх домівок.
Задум висвітлити події очима дитини виник у головного редактора буковинського журналу, а вже втілити його згодом вдалося завдяки дослідженню лікарки-педіатра Валентини Корнєвої, розповідає Наталія Мороз.
В першу чергу в Буковинському журналі була надрукована стаття Валентини Корнєвої, яка як лікар-педіатр розбирала цю проблему саме дітей, які потребують додаткової уваги. І от саме з цієї статті і ось так от і розвернулася ця виставка, яка буде, сподіваємося, мати велике продовження.
Сам ініціатор виставки каже, війна та діти – речі несумісні.
Найстрашніше руйнувати генотип нації. Бо завтра ми будемо не дораховуватися тих, які мали би відбудовувати Україну, які би мали на свої плечі брати все те, що ми вже старенькі, поважні, не змогли би взяти.
Чернівчани, які прийшли поглянути на картини, розповідають, вражені глибиною дитячих малюнків.
Діти глибоко переживають це все, і ці діти добре, що вони виклали це все на папір. І добре, що дорослі підхопили цю справу, тому що це, ну, як мені здається, воно зачіпає кожне серце і, ну, принаймні, якщо не мотивує багатьох до якихось дій, то змушує задуматися, що буде не тільки з тими дітьми, які це намалювали, які це бачили, а з твоїми власними, якщо ворог прийде сюди.
Цікаво, багато ну, різних тем піднято. Молодь може прийти подивитись і взагалі якось поміркувати на цю тему.
Боляче дивитись на подібні малюнки, ну, просто через те, що нашим дітям доводиться відображувати в своїй творчості подібну тематику.
А ще з іншої сторони, це дуже так бурхливо відкликається в серці, саме тому, що відчувається в цих роботах їх сподівання, їх віра у перемогу України.
Основною метою експозиції став збір коштів на лікування дітей-переселенців.
Хочеться представити нашу благодійну виставку, яка має назву «Дитинство, яке перевернула війна», і несе на меті цієї виставки зібрати кошти на лікування та оздоровлення дітей, які перебувають тут у нас в Чернівецькій області, саме тих дітей, які евакуйовані з таких складних місць нашої України.
Долучитись до благодійної акції можна, відвідавши виставку, яка протриває до сімнадцятого травня. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.